27 бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі за минулу добу. Росіяни атакують одразу на кількох ділянках фронту. Найбільше 47 ворожих штурмів на Курахівському. Окупанти намагаються прорвати лінію оборони українського війська на Харківщині. Активізувались російські підрозділи на Куп'янському та Лиманському напрямках. Там Генштаб зафіксував 42 ворожих штурми. Найскладніше у Покровському секторі. Тільки за минулу добу сили оборони відбили 55 ворожих атак. Найбільше бойових зіткнень відбулось поблизу села Даченське. Там росіяни активно застосували авіацію, бомбардувальники та штурмові літаки. І більше про оперативну ситуацію на цьому відтинку фронту розпитаю заступника командира батальйону 109-ї окремої бригади територіальної оборони Донецької області на позивний «Святий». Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Бажаю міцного козацького здоров'я і вам, і всім глядачам.
Але перед запитаннями я попрошу редакторів, вже бачу, що на екрані з'явився QR-код. За цим QR-кодом, шановні глядачі, ви можете перейти і допомогти нашим оборонцям на одному з найскладніших напрямків. Збираємо на РЕБ. А вас, пане Святий, я попрошу роз'яснити нам, враховуючи призначення цього обладнання, знешкодження дронів, я правильно розумію? От розкажіть, якою є інтенсивність застосування дронів росіянами на вашому відтинку фронту і наскільки гострою є потреба саме в РЕБах?
Так. На всіх напрямках Донецької області, зараз саме я знаходжусь на Авдіївському напрямку, хочу зазначити, прилади радіоелектронної боротьби відіграють велику роль, тому що хто контролює небо, тот контролює ділянку зони відповідальності, тот контролює фронт. Зараз війна стала гібридною. Це не та війна, яка була в 2014 році. Зараз все змінилося. І велику кількість ворожих дронів ми знищуємо завдяки приладам радіоелектронної боротьби. Це невід'ємна частина боєздатності будь-якого підрозділу, якщо є такий прилад. Дуже багато зараз ворожих FPV-дронів, які на понижених частотах атакують позиції наших захисників на всіх напрямках. Тому буду дуже вдячний усім небайдужим людям, які допоможуть нам зібрати необхідну суму на прилад для знищення ворожих FPV-дронів, мавіків зі скидами та інших безпілотних авіаційних комплексів ворога.
І знову ж таки, я хочу нагадати нашим глядачам, що немає маленьких донатів, тому що і 10, і 50 гривень – це дуже цінно, тому що від щирого серця, і коли нас багато, то тоді і у наших оборонців є можливість закупити реби і захистити своє життя. Щодо напрямку, я так розумію, що з Авдіївського вони, тим не менш, рух свій скеровують на Покровськ.
Так, зараз велика інтенсивність йде саме на Покровському напрямку, а саме активність проявляється, якщо я говорю за Авдіївський напрямок, то це в районах Ступочок та Часового Яру. Всі спроби ворога покращити своє становище завдяки нашим захисникам були зупинені. Ще можу сказати, що стосовно Покровського напрямку, і для глядачів, для всіх журналістів хочу ще звернутися з таким проханням. Треба завжди ту інформацію, яку надавати людям, треба її обдумувати, тому що у ворога є велика кількість груп інформаційних, які аналізують отриману інформацію, в тому числі в засобах масової інформації, в телеграм-каналах, в інстаграмах, і цю інформацію вони потім скеровують проти захисників. Також звертаюсь до всіх захисників України, до всіх військовослужбовців. Тричі подумайте, яку інформацію ви опубліковуєте на своїх сторінках в інстаграмі, в телеграм-каналах, вайбері, і що ви скидуєте взагалі, якими месенджерами користуєтесь. Тому що кібератаки дуже у великій кількості використовують ворожі, і це одна із загроз для всіх підрозділів і для всіх напрямків, щоб позиції, розташування сили засобів, розташування підрозділів не були оприлюднені і не були зафіксовані ворогами. Стосовно Покровського напрямку, тут впродовж дня агресор здійснює наступальні дії. Найбільшу активність російські окупанти зберігають, на жаль, в районах Промінь, Лисівка, Крутий Яр, Мирноград, Григорівка, Миролюбівка, Даченське, Жовте, Пушкіне, Петрівка та Пустинка. Велика кількість атак на напрямку наші захисники вже відбили. В деяких зонах відповідальності бої тривають.
Ситуація складна, проте контрольована. І наші воїни докладають усіх зусиль для недопущення просування противника в глибину української території.
І навіть більше, за даними Інституту вивчення війни, в одному з останніх звітів вони повідомили, що силам оборони в районі Миколаївки вдалося відбити і повернути собі позиції. Якщо маєте і можете розказати щодо цього більше.
Так, наразі не тільки там, можу сказати одне, забагато казати не можу, тому що, ще раз наголошую на тому, що цією інформацією може користуватися ворожі сили. Можу сказати, що зараз наші хлопці роблять усе можливе для відновлення українських територій, для відновлення контролю на, в тому числі, втрачених під час боїв позиціях, і працюють на всій своїй спроможності. Завдяки нашим пілотам безпілотних авіаційних комплексів, завдяки піхоті, завдяки розвідки, ми щодня відновлюємо інколи по клаптику, інколи по метру нашої рідної української землі. Робимо усе можливе, щоб забезпечити спокій усім громадянам України завдяки ціною навіть інколи свого життя. Тому ще раз я хочу, щоб люди пам'ятали і знали, якою ціною нашим воїнам вдається пришвидшити цю невідкладну, неодмінну перемогу України.
І кожен з нас може долучитися до збереження життя наших оборонців в таких надскладних умовах. Вони тримають оборону проти навали росіян. QR-код ви бачите, це збір для ребів. Тактика росіян. Як вони діють? Чи вдаються до механізованих штурмів?
На деяких напрямках вони, да, вдаються саме до механізованих штурмів, але здебільшого вони діють малими групами. Зачасту це розвідка боєм невеликими групами. І після чого представники розвідгруп ворожих роблять висновки, аналізують, передають інформацію, яку отримують під час цієї розвідки боєм. І здебільшого потім вже, якщо їм наші побратими завдають великої шкоди, не дають просуватися, зразу припиняють ці ворожі спроби просунутися в напрямку для дорозвідки наших позицій, нашої зони відповідальності, то, як правило, штурмових дій з боку противника не відбувається.
Але все залежить від багатьох факторів, від погодних умов, від людського насамперед фактору. Тому що, на жаль, факт залишається фактом, що перевага у ворога в живій силі, в піхоті, особливо, як показує практика, коли наші підрозділи, побратими брали полонених, це здебільшого заключені з Ростовської області, як правило. Тому в них люди – це ресурс. Людське життя для ворога нічого не варте. У нас інша позиція стосовно цього. Ми за кожного бійця піклуємося, як за власну дитину. Неодмінно у нас братерство і підтримка один одного в будь-яких умовах, що забезпечує нам перевагу над ворогом навіть в таких умовах, коли сили та засоби у ворога у перевазі.
На конкретному прикладі, от окопні реби, наприклад, одне СП візьмемо, якщо встановлені реби, на якій відстані вони можуть посадити, знешкодити БПЛА, яку чисельність, враховуючи те, якої інтенсивності атаки саме БПЛА росіяни застосовують?
Це все залежить від модифікації саме приладу радіоелектронної боротьби. Їх зараз велика кількість. Є багато і українського виробництва, є іноземного, європейського виробництва. Здебільшого всі деталі і у українських виробників, і у іноземних виробників, вони з Китая, що на цей проміжок часу завдає невеличкі складнощі. Але все ж таки прилади українського виробника дають великі показники стосовно знищення ворожих систем. Є прилади, які на дальність 90 метрів переборюють сигнал ворожого FPV-дрону, тобто або пілот втрачає зв'язок з пультом і вже той FPV-дрон по інерції летить, але в ціль чітко він вже не попадає. Є такі, що і на кілометр, на півтора не дають змогу долетіти, втрачається відеозв'язок, втрачається сигнал прив'язки дрона до пілота, що не дає можливість долетіти навіть до зони відповідальності, не кажучи за те, щоб вразити в ціль. Але ворог вдається, розвивається швидко, війна взагалі швидко розвивається по всім напрямкам, тому вони Використовують і іншу прошивку, і понижені або повишені частоти, знаючи ті чи інші тактико-технічні характеристики приладів радіоелектронної боротьби, що ускладнює, але все ж таки відіграють зараз у війні велику роль, як і дрони, здебільшого це FPV-дрони, і мавіки зі скидами. І мавіки відіграють велику роль в аеророзвідки, і не тільки мавіки, але і крила, в тому числі українського виробництва, так і прилади радіоелектронної боротьби. На теперішній час це невід'ємна частина війни, яка забезпечує нашій стороні і нашій піхоті захист. І в кого на теперішній час буде більш інтенсивно розвиватися саме безпілотні авіаційні комплекси, саме прилади радіоелектронної боротьби проти ворожих безпілотних авіаційних комплексів, той і буде, той і отримує перевагу у війні. Тому звертаюсь до всіх виробників, до керівництва, що наразі всі військові частини, всі бригади бойові потребують у збільшенні саме приладів радіоелектронної боротьби, фінансування з держбюджету, фінансування також на купівлю мавіків та інших засобів аеророзвідки та на FPV-дрони для ефективного знищення усіх ворожих цілей, для недопущення ворожих наступів та ефективної відсічі агресора.
Отже, ті, хто сьогодні, зараз, під час нашої розмови вже доєдналися або доєднаються до збору на реби для вашого підрозділу, вони фактично не тільки допоможуть нашим оборонцям на Покровському, Авдіївському напрямку, а вони допоможуть нашим виробникам. Мені дуже приємно чути саме від вас отаку високу оцінку нашим виробникам БПЛА, ребів і БПЛА. Чому? Тому що це оцінка з фронту, з бойових умов. Доєднуйтесь, QR-код ви бачите. Співвідношення у застосуванні артснарядів та дронів от сил оборони і російських підрозділів. Скажіть, яким воно є?
На жаль, співвідношення сил оборони та ворожих військ перевага здебільшого у них, але незважаючи на це, власними силами, за підтримкою командування, за підтримкою небайдужих людей, які допомагають, саме волонтери, просто небайдужі люди, особисто фізичні особи, допомагають хлопцям для закупівлі тих самих FPV-дронів, засобів радіоелектронної боротьби. Стосовно артснарядів, да, є Хотілося би мати більше забезпечення саме в цьому напрямку, але наразі те, що є на забезпеченні, вистачає саме на нашому напрямку, щоб давати щодобову відсіч агресору та не допустити просування ворожих військ. Але взагалі всі бійці, я думаю, зі мною згодні в цьому, що потребують всі частини, всі батальйони і бригади збільшення саме в забезпеченні артснарядами. Це починаючи навіть з забезпечення мінометних батарей і закінчує артилеристами. Тому очікуємо на позитивні зміни. Маємо, що маємо на теперішній час, і робимо все можливе від нас, щоб забезпечити територіальну цілісність тих зон відповідальності, які ми маємо на теперішній час, і недопущення просування ворожих сил агресора.
Пане Святий, не знаю ваше ім'я, тому так звертаюся. Я вам дуже вдячна, Артеме.
Артем.
Я вам і вашому підрозділу дуже вдячна від нашої всієї команди і глядачів за те, що ви нас бороните, попри і брак снарядів, і в дронах, якщо ми десь програємо. Але я хочу подякувати глядачів, які сьогодні зібрали 140 тисяч для того, щоб ви змогли придбати реби. Це був військовослужбовець з позивним «Святий», заступник командира батальйону 109-ї окремої бригади територіальної оборони Донецької області.